Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Світлани. І подивимося, що вона прислала. Перше хочу подякувати Світлані за смаколики, такий мигдаль і цикорій. Я часто кажу, що я п'ю цикорій замість кави. Дякую Світлані. Ну, зазвичай я п'ю мелений цикорій, але і цей пригодиться, можливо, в дорогу мелений незручний. Так що дякую. А стосовно, чого я кави не п'ю, тому що кава жінкам не корисна. Вона висушує нирки і зсередини жіночий організм. Тому я вже відмовилася, я не пам'ятаю вже скільки років. Ну, 5, напевно, точно я кави не п'ю взагалі. Замінила цикорієм. Мені зайшло, не всім заходить. Так що в кожного свої уподобання. Ще написала Світлана свої побажання, я їх всіх перечитаю. І тепер глянемо на матеріал. Отакі чорні намистини, вони тут розірвані, Світлана позв'язувала, щоб не погубилося. Такі намистини теж в пакетику, можливо, я не знаю, може губчатий корал. Розберуся, як розпакую. Такий корал прес різних розмірів, крихта гранату і такі різні підвіски. Буду розбиратися, куди яка. Ось. А що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Світлани готові. І подивимося, що я зробила. Світлана хотіла щось етно, посортувати ці підвісочки, і я вибрала отакий варіант. Луницю поставила між намистинку, дуже гарно вона сюди вписалася. А ці підвісочки посадила на бейл і маленькі луниці. На центральні дала шапочки. Ну і далі на зменшення такий конектор. І вийшла така етнокраса. Ще залишалися червоні намистини і було чорне. Чорні намистини, і я запиталася Світлани, що вона хоче, вона каже, щось подібне. Тому я вирішила використати ще залишки червоних намистин і зробити на 5 низок.
Але Світлана запропонувала їй зробити на 2 і на 3. Трошечки мені вже не вистачало намистин, бо було вираховано на 5, але я додала своїх і вийшло таке намисто, як Світлана бажала. Їх можна носити разом, можна носити окремо. Використала ще ці три хрестики і додала шелести. Ще були три такі намистинки, я їх дала по центру і от ці маленькі намистинки дала по боках. Дала такі роздільні, трошки шапочок. Намистинки 6 мм, тому шапочок багато не давала. Такий перехід. Тут я вже додала свої, решту взагалі всі свої, бо вже не вистачило на закінчення. І, бачите, можна носити от на 3. І з цього зробила дві низки. Тут якраз вистачало на, так як я казала, було розраховано на 5, тому на цю частину, оцю кінцеву, оці вже не вистачило. Вистачило тільки сюди, ще була маленька намистинка, я їх дала спочатку, щоб трошки було червонішого спереду. Ну, а схема ця сама, все це саме. І такий конектор, подібний до тамтого на 3, такий на 2. Ось, і вони ось так виглядають всі 5 разом. Так що мені подобається цей варіант розділювати, тому що він більш функціональний. Із гранату Світлана хотіла кольє, то я всі піни посадила, всі намистинки посадила на піни, додала для яскравості фурнітурні такі намистинки, бачите, такі, як гілочки, зигзаги. Ось, і додала свого гранату. Дала ланцюжок, замочок. Ось таке кольє. А в пакетику ті, що були червоні намистини, це як губчатий корал. Ну, вони були так, якби вицвіли, облізлі, матові. Я їх відновила, їм повернула їхній колір, і вони чудові. Тому я із них зробила ще намисто, додала трошки фурнітури. Намистини всі одного розміру, тому я вирішила зробити отакі елементи. Розділити одну намистину шапочками і три. Одну і три.
Тому що якщо би давати всі, то би було забагато. Тому такий варіант гарно підійшов. Переробка невеличка, було небагато скарбів, але прикраси вийшли цікавими. Думаю, вам сподобалося. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.